Севастьянов Микола Миколайович, індивідуальний гараж 27 квадратів. Білка Марія Савівна, село Сморжів, город 46 сотих. Пінкель Ірина Миколаївна, село Грабів, два городи 40 сотих. Прохання затвердити проекти землеустрою.
Земельна комісія не має запитань, зауважень. Прошу, голосуйте.
Затвердити, подати на сесію.
Так, Надійшли заяви про затвердження технічних документацій.
Проти немає, утрималися немає. Слідуюче.
Це та сама процедура, тільки тому проект відведення, це документація. Рибачук Руслана Павлівна, село Зоря, будівництво 13 сотих. Томилович Ніна Петрівна, Зоря, будівництво 9 сотих, город 30. Легкий Юрій Олександрович, село Зоря, будівництво 9 сотих, город 15. Шеремета Наталія Григорівна, село Зоря, будівництво 19 сотих. Доманська Надія Йосипівна, Дерев'яне, будівництво 25 сотих. Тимощук Петро Йосипович, Грабів, город 8 сотих. Марчук Надія Юстимівна, Старожуків, будівництво 24 сотки, два городи, один 12, один 17 сотих. Єпік Микола Григорович, Зоря, будівництво 11 сотих, два городи, один 6, один 15 сотих. Москалик Сергій Володимирович, село Дерев'яне, будівництво 16 сотих. Левчук Любов Володимирівна, село Зоря, город 14 сотих. Сорочинська Галина Володимирівна, Грабів, будівництво 16 сотих. Ігначук Леонід Олександрович, Грабів, будівництво 25 сотих, два городи, один 6, один 37 сотих. Так. Главацький Юрій Миколайович, Новостав, будівництво 4 сотки. Медвідь Анатолій Миронович, в Сморжеві, будівництво 15 сотих. Білка Марія Савівна, в Сморжеві, будівництво 25 сотих. Лейко Микола Петрович з Грабова, будівництво 8 сотих. Фізик Анастасія Іванівна, Зоря, город 10 сотих. Делідон Микола Федорович, село Зоря, город 15 сотих. Кабалюк Борис Сергійович, село Зоря, город 15 сотих. Гайдук Богдан Віталійович, село Новостав, будівництво 25 сотих, будівництво 25 сотих, ведення, так, город 27 сотих і город 6 сотих.
Ми так і те не рішили.
Прохання затвердити їм технічні документації.
Я їм пояснив, то вони кажуть, що вони погоджують. Земельна комісія не має зауважень. Голосуйте, Микола Іванович. Хто проти? Проти немає, утримався немає. Приймається. Далі давай.
Так, звернулася громада села Білів про виділення землі під розширення кладовища в селі Білів.
Там фактично кладовище оточують пайові землі зі всіх сторін. Ми там давали і давали ж їм прізвище, хто там пайовики, щоб вони з ними провели переговори, щоб той пайовик відмовився від частинки земельної ділянки якимось чином для суспільних потреб. Поки результати ми не знаємо.
Надати в іншому місці треба людям цим. Більові ж земля є, мабуть.
Так справа в тому, поки генплан не розроблений Більова, нам ніхто не дасть згоди ні на виділення, нічого.
Ну, там, бачите, якщо взяти десь інше місце, то дуже складно пошукати.
Розширення, то ще. А там Білів такий, там він зажатий настільки, що там просто нема де щось підібрати.
І там сьогодні, наприклад, якщо у нас взяти тут в Зорі, там, де далі продовжити, то там ще є територія, а там вже фактично зараз йде тільки проїжджає машина, далі вже нема куди продовжити.
Там колосне поле.
Наприклад, там, щоб виробити, вичистити, вже ну, результат тільки для продовження. І зразу йде людський парк. Тому, можливо, чи звернутися до того пайовика, щоб...
Селищна рада має погоджувати, мабуть, з тими пайовиками.
Тут такі
Якось
Ваше право.
Селищна рада.
Так.
Так. Тому, Олег Вячеславович, вам доручаємо попрацювати над тим, покликати в сільську раду цього пайовика чи пайовницю, хто там є, чия земля. І домовлятися про те, або знову ж таки, або викуповувати, але якщо зараз не продається земля, чи на основі дарунку, хай дарує тоді.
Я завтра
Так реально не викупимо, тому що мораторій на земельні ділянки, вона єдине може тільки відмовитись.
Ну, відмовитися, що хоче, щоб надати десь іншому. То що не знаєте.
Перескочимо, подивимося.
Можливо, наприклад, вона може відмовитися, надати з резервного фонду, який у нас є на території Більова, чи Старожукова, чи Дікова.
На землях запасу.
У нас є на території землі запасу.
Буде все точно, правильно кажете.
8 гектарів.
По Більову.
Так, щоб десь
Що?
По Більову є землі запасу.
8 гектарів.
Обробляє їх агрохолдинг зараз.
На даний час так.
Може тоді дати нам місце того виділити.
Але там
Там 1,5, здається,
А якщо вони здають в оренду, ну, от, агрохолдинг, так?
Я ж кажу, обробляє агрохолдинг. Агрохолдинг обробляє цей пай, що біля кладовища, і обробляє землі запасу сільської ради.
Ага, запасу.
Да.
То запасу будуть обробляти.
На плані перенести цю людину.
Ну, так, щоб пай виплачували.
Наші зменшиться, але
Як
ну,
Бо тому, ну, там ми вже, наприклад, я виїжджав особисто, щоб рекомендувати напротив зробити там, бо там теж зараз облугує таке, ну то люди не погоджуються на це, ну, то самі жителі села. Проти там, ну там через дорогу так трохи воно виходить там. А тут то місце хороше, тому що там йде діюче, забираємо огорожу, розчищаємо, зробимо планіровку і далі йде собі, відводимо, там, наприклад, гектар.
Хай
Цілий пай, якщо. Там пай скільки гектар, в Більові скільки? 1,5 пай?
Це умовно.
Це умовно. Ні, там більше, там в неї, там, мабуть, 2 з копійками буде.
А, документ.
Там більше 2 гектарів буде пай.
Ну, там де по бонусу землі потім виходить скільки.
По якості, так.
Ну, там ще воно.
Ну то чим більше, тим лучше, якщо є один пай більше, 2 гектари.
Тому на комісія виноситься яке? Рішення комісії яке має прийняти?
Ну, викликати
Запропонувати
Але державний акт треба комусь буде оплатити.
Державний акт треба воно робити за чиїсь кошти треба.
Ну, то може громада проплатить там ту вартість державного акту, якщо буде.
Ну, тобто тій людині треба буде ж державний акт.
Ну так. Ну, зробити документи, щоб вона мала, да. Вона ж має, напевно, вони зараз як пайовик, вона має державний акт, вона получає.
Це треба буде це все визвати і заплатити, бо людина так не погодиться, якщо їй віддамо державний акт.
Тому доручаємо землепоряднику, щоб покликати сюди пайовика, знати, хто пайовик, покликати, поспілкуватися, тому що це питання болюче, і приходить і староста, приходить, і священик приходить, і члени громади приходять, і
Вона свої гроші не буде платити. Ні, то мусово, да.
Людей треба хоронити,
сьогодні це знають. Да.
Поки є можливість, то треба робити таке.
Вплоть до того, якщо немає, наприклад, в цьому, якщо немає в Більові, то тоді можна в іншому селі надати. Все рівно ж обробляє організація одна.
Це щоб згода тільки згода людини це щоб була.
Ну то вам же ж визвать, каже.
Ви спілкувалися з цією людиною? Особисто хто з вас?
Ні, не спілкувалися ще.
Вже більше року це йде питання.
Знаєте фамілію?
Що?
Знаєте, чий там пай?
Що ж не знаю?
Ну то треба визвати, говоримо, комісія рекомендує вам визвати ту людину, переговорити, чи вона згідна, щоб їй зробили державний акт за рахунок, чи то будемо ще думати. Бо ж їй треба, вона ж не буде платити гроші.
Кличемо на прийом.
Визвати людину.
На прийом кличемо до сільського голови. Сідаємо, спілкуємося і приходимо рішення. Людині все рівно, якщо вона сьогодні віку такого, що ну, да, вона її основне, щоб що, платили оренду за пай, і щоб вона мала документи, що в неї є.
Ще може лучше. Да. І ще може там краще де є рілля.
Краще, краще там.
О, про що я толкую? Бо запаси там оставили краще.
Голосуйте комісію, щоб рекомендувати.
Те, що, да, рекомендувати.
Так.
Викликати.
Да.
Так,
Покликати з повідомленням, що
звернулась громада УПЦ КП село Зоря з проханням розірвати договір оренди на цю земельну ділянку 47 сотих, яка зараз під церквою, яка будується. Чому розірвати? На сьогоднішній момент договір оренди ще дійсний. Ми їм рішенням передавали землю в постійне користування, щоб вони пройшли процедуру реєстрації, отримали свідоцтво на постійне користування землею, їм треба розірвати договір оренди. Прохання задовольнити і розірвати, припинити дію договору оренди.
ну, звертаються, хочуть.
Ну, і
За взаємною згодою.
Проголосували.
Рекомендуємо.
Проти немає, утримались немає. Далі.
Так, звернулося ОСББ «Зоря 28» з проханням дати дозвіл на проект відведення в постійне користування земельної ділянки прибудинкової території площею 45 сотих. Ця ділянка була, виділялася підприємству «Гріноул» на період будівництва, виділялася в розмірі 40 сотих, якщо точніше 0,3972 гектара.
Це що за
45 сотих там просто.
Де це є воно?
Це
Новий будинок, 28 квартира.
Та ні, то
Там, де військові, там, де оце, що покупляли квартири.
Там 45 сотих просто не набереться.
Не набереться, і там є спірне питання слідуючих будинків. Зараз йде вже територія за, верніше, боротьба за територію. Тому що той хоче те, той хоче те. Тому ми говорили про те, щоб на комісії розглянути і сформулювати комісію і вийти подивитися реально, де що за будинками закріпити. Щось за 15-м будинком, щось за 28-м, щось далі, там далі є будинки. Тому тільки це треба комісійно вирішити, вийти на місце. Це буде за цим. Зрозуміло, що вони роблять всі, там ОСББ, і 15 роблять, і ті будинки, які інші є там. Віктор Васильович.
20-й поруч.
Будинки ті далі, які там, де Епік живе, там, де
17.
Тому розділити правомірно для всіх будинків.
Так. Ні, ну, Відгородять, потім що буде?
То їхня заява є.
Так, тому що зараз вони сьогодні, знаєте, перші роблять.
Олег Вячеславович, заява їхня є, так?
А як же?
То що ми маємо на заяву їм дати зараз відповідь?
Ну, моя пропозиція, так як відводилося цьому Гріноулу, 39 сотих, отих, чи вірніше, ну майже 40 сотих, оте їм і передати в постійне користування.
39,72.
Але ж голова каже, що є спірне що там питання. Може дійсно вийде.
Микола Іванович.
Вони нам на 5 соток більше.
Вони ж хочуть на 5 сотих більше.
А якщо менш даємо, то
Менше даємо, там воно нормально.
Як було попередньо, як було.
Те, що було, то спірного питання немає. Добре, значить,
І одночасно теж припинити договір оренди
Це площа і під будинок, так?
те, що було.
І припинити договір оренди з Гріноулом. Тому що він на сьогоднішній момент ще з приватним підприємством договір оренди дійсний.
В оренді. Ясно.
Припинити договір оренди і надати дозвіл на виготовлення документів на постійне користування земельною ділянкою СББ.
На ту ділянку, яка була.
0,39 там.
0,3972 на ту площу, яка була за попереднім користувачем.
Це вона була тим користувачем.
В цьому заберемо.
Це на постійне користування. Це не приватне.
Те, що було,
Постійне користування.
Скільки там 0,39?
0,39,7.
0,3972 гектара.
Ну майже 40 сотих.
Ну, майже 40 сотих виходить.
А чому постійно, чи то СББ немає, що?
ОСББ в них створено вже.
ОСББ створено.
Вони йдуть першими фактично.
Ні, ну якщо постійне, то хтось просить, ми ж не можемо дати постійне комусь. Або то Ну, тобто не кому.
Постійне користування може бути тільки в державних підприємств, комунальних підприємств і об'єднань співвласників багатоквартирних будинків.
Да. Ну, то так і даємо.
Це вже йде оце, що треба. Так само це буде це перша далі 1 травня по Конституції, ті, що будуть звертатися.
Всіх інших або оренда, або власність, або ви.
Межі подивилися, землеміри, все нормально.
Ну і тут межі, бачите, тут є межі, тому що нове будівництво, тут є конкретно вже відведено. А вони хотіли трошки, щоб
Ну, травичніше
Чи ні будинки ж теж вони лишаються.
Тому приймайте рішення, що по тих самих нормах, що було за Гріновим,
Так. Те саме їм і лишити.
Голосуйте, члени земельної комісії.
Ну те, що
Так. Те, що по документах йде за ними числилося від самого початку будівництва будинку.
по документах, те, Те, що виділялося під будівництво.
Те їм і передати.
Хтось проти є? Проти є? Немає. Утрималось немає. Приймається. Давайте.
Так, звернулася приватний підприємець Боржиговська Ніна Костянтинівна.
Один утримався.
Їм дав було б не дав.
Просить довідвести ще 50 квадратних метрів півсотки земельної ділянки для обслуговування магазину змішаних товарів в селі Зоря в оренду на 5 років.
Ні, ну 45 то не треба.
Це хачапурня.
Є зауваження по даному питанню. Значить, звертається Буржигівська, жителька села Зорі, там де зараз існуюча хачапурня, щоб їй відвести кусочок землі розміром 5 сотих ще для розширення.
Півсотки.
Пів сотих, так?
Півсотки.
Ні, там квадратні метри йдуть.
Пів сотих для Є заява від громадян ну, даних будинків, в основному від будинку номер 8, щоб не дозволити.
І є ще заява, Щоб не давати.
Щоб не давати, так. Тому що вони так само скаржаться на умови, які шум, гам вранку, коли там підприємець галушка вигружає свої товари, і їх не влаштовує. І в тому числі кажуть, що ці хачапурні, раніше був магазин, продавало пиво, ну і там, відповідно, де п'є, там і справляє свої нужди. Тобто такі нюанси.
Ну люди просять, ні, ну що?
Що люди просять? Люди просять, зараз іде, тим паче, зараз іде процес створення ОСББ, і дана ділянка, вона, можливо, буде закріплена за ОСББ. І тоді ОСББ зможе вирішити, чи дати в оренду комусь там ділянку на побудову, чи не дати.
Тобто відмовляти.
Відмовляти, звичайно, це питання, яке буде порушувати інтереси тих людей, які там проживають.
Ну там хоч метр є від будівлі чи два.
Де?
Є обмостка там.
Там от
Якраз от
Ні, ну там те, що знаходиться там зараз, то теж воно неприпустимо.
Там людські городи. Ну,
Тому що там росте грядка, там росте квасоля, там росте капуста.
Прибудинкова територія.
Прибудинковій території цього немає. Ну, але сьогодні воно є, бо тому що ну, людина виживає як може, десь, знаєте, комусь дозволили, комусь попустили, і сьогодні воно це відбувається. Йде процес до ОСББ, зрозуміло, що якщо ми, отак само, як ми тільки що говорили по будинку 3028, якщо ми вийдемо, коли закріпимо всю територію вплоть до обмостки цього будинку, що є, продуктового магазину, колись він рахувався як продуктовий, то тоді громада далі буде вирішувати, чи їм надавати, чи не надавати. Ну, а зараз ну, підприємець звертається, ну фактично ми реально виходили, дивилися, його можна надати, тому що там є місце надати, ну там навіть немає нічого.
Але чию діляночку треба забирати, ні?
Ну та вона сьогодні не моя, ні не ваша, ні не їхня, вона зайнята самовільно.
Я розумію, але хтось обробляє. Але хтось обробляє.
Да, Самовільно обробляє.
Ну, трошки не важно, звісно.
Це і сьогодні
Але так як там вони загородили, що грейдер ти сніг горнув, то вже треба.
Ця огорожа теж самовільно поставлена.
Да.
І, по-перше, це йде до огорожі, це йде навіть до огорожі, тому що там, якщо взяти там скільки, 5, 10 метрів, 10 метрів в довжину і 5 чи 10, ні, 5 в довжину, а 10 в ширину цього самого будиночка.
По огорожі грейдером. Я бачу. Да.
То там, ну, але зараз ще трошки почекаємо. З 1 липня вступить в закон ОСББ, і тоді самі жителі будуть вирішувати, чи їм все під газонну травичку, чи буде під градки, чи буде під банани, чи ще під що.
Ну, чи ще воно їм піде. Ну чи ще прибудинкова та буде вся земля?
Чи ще буде все, ну то це вже вправі ми вирішувати, чи ми віддамо всю її, чи ми, можливо, щось оставимо.
Чи можливо теж до дороги оставимо там щось?
Так, так. Тому може відкласти, не відмовляти, а відкласти.
Бо там є ж таке. Ну ми не можемо.
Перенести на наступну сесію з створенням ОСББ
Перенести.
Да, або так, щоб
оформлення прибудинкових територій.
Якщо ця прибудинкова територія попаде,
Бо якщо сьогодні взяти, наприклад, як ви кажете, от колись було там пиво, щось, то сьогодні я знаю, що там пива немає. Пива ж немає там, шуму там немає такого, щоб шум.
Нема там.
Ну якщо там чоловік вирощує якісь пиріжки, випікає, десь в загальному, і каже, непогано, то
Да. Не перенести
Або відмовляємо.
або відмовити, або да. Перенести теж не вийде.
Нова заява. Слідуючу сесію напишуть нову заяву.
То які рекомендації від Олега Вячеславовича?
Ну, відмовити в зв'язку з тим, що не вирішене ще питання створення ОСББ, не визначені прибудинкові території.
На комісію, комісія відмовить. Голосуйте, що відмовити.
Яким це скільки разів відмовляли? Добився, то опять на перша заява, нічого страшного.
Але вказати в зв'язку з чим, так.
Звичайно.
Хочете, будете
Давайте далі.
Голосуйте, земельна комісія.
Ну, так як і говорили, так і вирішили.
Записали.
І звернувся ще Наумець Андрій Віталійович, село Дерев'яне, просить дати дозвіл на встановлення двох культових споруд.
Ні, з одного.
Це фігури. Один в районі магазину, а другий на перехресті Кузнєцової Садової, там, де розвертається маршрутка.
Це село Дерев'яне, там ми знаємо, що є там довга вулиця, є розвилки на перехресті.
Там вже поставили.
Громада має бажання своїми силами встановити. Тільки треба да, і закріпити за ними там, скільки вони квадратів земельних.
Там колись були вони.
Вони там 2 на 2 квадратних метри, там землю там не треба закріпляти, там просто їм дати дозвіл на встановлення.
Вже встановлено.
Да, благородна справа. Ну,
Отут на Кузнєцова повертати на Лесі Українки.
тим більше.
Даємо дозвіл.
Ну, хай не дати дозвіл на встановлення споруд.
Не проти земельної комісії.
Ні, не проти.
Всі члени. Ви не проти, Микола Іванович? Ви член Один проти.
Проти.
Хто утримався?
Немає.
Немає. Три за, значить рішення приймається. Далі.
Шановні депутати, поступило 12 заяв від учасників АТО. Думаю, що зачитувати не треба, вже тоді на сесії будемо зачитувати. Я думаю, як попередньо приймали, що включаємо їх в першочергові списки.
Я думаю, де ви складаєте всі ті заяви? Вона дуже полку, шафер, шраф.
Скільки їх там є?
Треба лото купити.
Наступне буде рішення. Припинення права користування земельними ділянками. Є заява людей. Поступило 9 заяв. Сеско Петро Григорович, село Зоря, Маяковського, 7, 10 соток на користь внука Яроцького Олександра Петровича. Сидорко Тамара Олексіївна, село Зоря, вулиця Сморжівська, 10 сотих на користь Демидович Анжели Станіславівни. Сесько Світлана Тарасівна, Клевань, город селі Зорі, 10 сотих на користь Нагарнюк Олени Анатоліївни. Максимчук Станіслав Іванович, село Зоря, 50 сотих, взагалі відмовляється для ведення СОГ Голошів. Матус Едуард Володимир Голошів відмовляється від 15 сотих для ведення особистого селянського на користь Яблоцького Юрія Віталійовича. Мачука Валерій Міленчович, Голошів, Пушкіна, 18, 20 сотих для ведення особистого селянського господарства відмовляється. Гладко Галина Володимирівна, село Старожуків, відмовляється на користь синів Гладка Олега Анатолійовича та Гладка
Олександр. Олександр. Олександр і Ігор, так?
Да, і Ігоря Анатолійовича, да. 26. Тарасюк Галина Ярославівна, село Зоря, на користь сина Тарасюка Сергія Іларіоновича. Та Шкідер Ольга Григорівна, село Зоря, на користь сина Шкідера Юрія Валерійовича. Пропонується прийняти таке рішення.
Земельна комісія не має зауважень?
Немає.
Прошу голосуйте. Хто за? Хто проти? Утримався? Приймається. Далі.
Дозвіл на складання проекту відведення земельних ділянок. Яроцький Олександр Петрович, село Зоря, 10 сотих для ведення особисто селянського, звіт відмовився, є. Винарська Оля Орестівна, село Дерев'яне, 15 сотих для ведення особистого селянського господарства. Город є в користуванні. Сазона Наталія Григорівна, село Зоря, 30 сотих.